Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані на сайті Віоліті вище десяти тисяч гривень, які були продані сімнадцятого серпня. Сьогодні в огляді буде найцікавіших п'ятнадцять лотів монет. Всім приємного перегляду! На п'ятнадцятому місці рубль тисяча сімсот тридцять восьмого року, Санкт-Петербурзький монетний двір, період управління Анни Іоанновни. На Санкт-Петербурзькому дворі існувало три варіанти виконання цієї монети. Перший варіант – це без знаку монетного двору, але з орлом московського типу. Другий варіант – без знаку монетного двору. Та третій варіант зі знаком монетного двору, такий як в нас сьогодні. Матеріал монети – срібло вісімсот другої проби, вага двадцять п'ять цілих двадцять дві сотих грами, рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом двадцять дві людини і було зроблено двадцять п'ять ставок. І лот був проданий за десять тисяч п'ятсот гривень або двісті п'ятдесят три долари. На чотирнадцятому місці рубль тисяча дев'ятсот тринадцятого року, триста років дому Романових. Існує три варіанти виконання цієї монети. Це плоский чекан, випуклий чекан та розмитий чекан. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби. Тираж всіх трьох варіантів півтора мільйона штук. Місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом вісімдесят чотири людини і було зроблено сорок три ставки. І лот був проданий за одинадцять тисяч дві гривні або двісті шістдесят п'ять доларів. На тринадцятому місці рубль тисяча вісімсот дев'яносто першого року, період управління Олександра Третього. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага двадцять грам. Існує два варіанти виконання цієї монети. Портрет з великою головою та така, як в нас сьогодні, портрет з малою головою. Тираж двох варіантів один мільйон сто тисяч штук. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом дев'яносто одна людина і було зроблено шістдесят ставок. І лот був проданий за чотирнадцять тисяч п'ятсот дві гривні або триста п'ятдесят доларів. На дванадцятому місці динарій Юлія Цезаря, карбований приблизно сорок дев'ятий сорок восьмий рік до нашої ери, карбований під час громадянської війни між Цезарем і Помпеєм. На аверсі знаходиться голова богині Венери у діадемі. Юлій Цезар вважав себе нащадком богині Венери через її сина Енея, тому її зображення підкреслювало його божественне походження. На реверсі зображений троянський герой Еней, який несе на плечах свого батька Анхіза та тримає в руках священні пенати. Ці динарії були випущені під час кампанії Цезаря, коли він потребував коштів для утримання армії. Їх карбували військові монетарії у пересувних монетних дворах, що супроводжували легіони. Матеріал монети срібло, вага три цілих сімдесят чотири сотих грами. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом чотирнадцять людей і було зроблено двадцять три ставки. І лот був проданий за двадцять тисяч сто шістнадцять гривень або чотириста вісімдесят шість доларів.
На одинадцятому місці п'ять рублів тисяча дев'ятсот четвертого року з ініціалами на гурті міцмейстра Олександра Редько, період управління Миколи Другого, матеріал монета золото дев'ятсотої проби, тираж два мільйони штук, місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом сімдесят вісім людей і було зроблено п'ятдесят чотири ставки. І лот був проданий за двадцять п'ять тисяч п'ятсот сімдесят гривень або шістсот сімнадцять доларів. На десятому місці двадцять бельгійських франків тисяча вісімсот сімдесят шостого року, період управління Леопольда Другого. Матеріал монета золото дев'ятсотої проби, вага шість цілих сорок п'ять сотих грам, тираж два мільйони сімдесят тисяч штук, місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом п'ятнадцять людей і була зроблена двадцять одна ставка. І лот був проданий за двадцять вісім тисяч п'ятсот дванадцять гривень або шістсот вісімдесят вісім доларів. На дев'ятому місці рубль тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року, періоду правління Катерини Другої. Це єдиний рік за часів правління Катерини Другої, коли карбувалися золоті рублі. Ці рублі карбувалися із золота дев'ятсот сімнадцятої проби, і вага їх складала один цілий тридцять один сотий грам. Рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто дев'ятнадцять людей і було зроблено сорок сім ставок. І лот був проданий за тридцять тисяч одну гривню або сімсот двадцять п'ять доларів. На восьмому місці п'ять доларів тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року США. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага вісім цілих тридцять шість сотих грам. Тираж монети з буквою С сто сімдесят сім тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом двадцять людей і було зроблено двадцять ставок. І лот був проданий за тридцять шість тисяч тридцять сім гривень або вісімсот сімдесят доларів. На сьомому місці двадцять марок тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Прусія. Матеріал монета золото дев'ятсотої проби. Вага сім цілих дев'яносто вісім сотих грам. Тираж трохи більше двох мільйонів штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок дві людини і було зроблено шістдесят п'ять ставок. І лот був проданий за тридцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень або дев'ятсот п'ятдесят чотири долари. На шостому місці п'ять доларів тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Голова індіанця, США. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага вісім цілих тридцять сім сотих грам. Тираж монети з монетного двору Сан-Франциско один мільйон чотириста шістнадцять тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом сорок чотири людини і було зроблено тридцять дев'ять ставок. І лот був проданий за сорок одну тисячу п'ятсот двадцять дві гривні або тисячу три долари.
На п'ятому місці рубль тисяча сімсот п'ятдесят шостого року, періоду правління Єлизавети Петрівни. Матеріал монета золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага по каталогу один цілих шість десятих грам, тираж тридцять шість тисяч штук, рідкість по Біткіну Р, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто п'ятдесят п'ять людей і було зроблено сімдесят дев'ять ставок. І лот був проданий за сорок дві тисячі одну гривню або тисячу чотирнадцять доларів. На четвертому місці три рублі тисяча вісімсот сорок третього року, періоду правління Миколи Першого. Матеріал монети платина дев'ятсот п'ятдесятої проби, вага десять цілих двадцять сім сотих грам. Платинові монети карбувались номіналом в три рублі, шість рублів та дванадцять рублів. Тираж сьогоднішніх трьох рублів у тисяча вісімсот сорок третьому році склав сто сімдесят дві тисячі триста штук. Рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто тридцять дві людини і було зроблено сорок дві ставки. І лот був проданий за сорок дві тисячі одну гривню або тисячу чотирнадцять доларів. На третьому місці три рубля двадцять злотих тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Карбування Санкт-Петербурзького монетного двору. Після придушення повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого року Польське королівство остаточно втратило автономію і було інтегроване у фінансову систему Російської імперії. Щоб полегшити обіг у Польщі, імперія випускала двовалютні монети. На них одночасно вказувалася вартість у рублях і у злотих. Це дозволяло використовувати їх як і у Росії, так і на території Польщі. Монета з ініціалами мінцмейстра Павла Данилова. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага три цілих дев'яносто п'ять сотих грам. Тираж сімдесят сім тисяч сто штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто двадцять шість людей і було зроблено сто тринадцять ставок. І лот був проданий за п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот одну гривню або тисячу триста сорок доларів. На другому місці два рубля тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року, періоду правління Катерини Другої. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага два з половиною грами, рідкість по Біткіну Р, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто сімнадцять людей і було зроблено сімдесят сім ставок. І лот був проданий за п'ятдесят сім тисяч сімсот сімдесят вісім гривень або тисячу триста дев'яносто п'ять доларів. І перше місце посідає три рубля тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, періоду правління Олександра Другого.
Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага три цілих дев'яносто сотих грам, тираж сто тисяч штук, рідкість по Біткіну R. Монета має ініціали мінцмейстра Ніколая Іоса. В сьогоднішньому відео було багато цікавих та рідкісних монет одного продавця. Написав продавець, що продає свою колекцію, монети продаються без резерву. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом дев'яносто шість людей і було зроблено двісті дев'яносто шість ставок. І лот був проданий за сто дванадцять тисяч п'ятсот три гривні або дві тисячі сімсот вісімнадцять доларів.